Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У даному відео мова піде про виважене живцювання колеусів. Чому саме виважене живцювання, я вам поясню на прикладі моїх же помилок, яких я регулярно робив при вирощуванні колеуса раніше, декілька років тому. І зараз, на щастя, я цих помилок не роблю. Мої колеуси більш здорові, і я навчився розпізнавати ті проблеми, які виникають на листках колеуса. І зараз я вам покажу, про які плямистості йде мова. Я думаю, багато садівників стикалися із такими же плямами на листках. Ось саме йдеться про, подивіться, ось такі плями, наче такі крапки на листках, при тому, що шкідників у вас немає. З'являються вони, як правило, після поливу. Ось бачите, вони і тут є абсолютно. І на інших рослинах такі ж самі плями можуть бути рандомно, випадково виявлені вами. І що ж за причина, дізнаємося у даному відео. До того ж, акцент в даному відео буде на виважене живцювання взимку. Взимку або, наприклад, на стелажах. Чому саме акцент на цьому? Влітку існують інші правила. Тоді ви даєте більше азоту. У даному відео ми сконцентруємо свою увагу на те, яким чином розмножувати колеуси, чим їх потрібно підживлювати, аби уникнути тих плям, які я вам показав щойно, і чому взагалі колеуси дуже часто підгнивають і листки псуються. Листя – це головна декоративна ознака колеусів, тому ми маємо всі свої зусилля спрямувати на те, щоб саме листя було без жодних ознак дефіцитів. Ось як тут. І, до речі, що я побачив тут? Питання про шкідників. Звідки беруться шкідники? Да, ось звідси вони беруться. Шкідники мандрують всіляким насінням, яке потрапляє з вулиці. Ось на даному листку і було Таке ж насіння, на якому запросто могли бути шкідники. Але, як ви знаєте з мого попереднього відео, найкращий спосіб зберегти колеуси взимку, мої три прийоми. Я свої колеуси обробив системним інсектицидом, тобто вони захищені від сисних шкідників, ну, окрім кліщів. Тому навіть якщо там хтось і був, значної шкоди він не завдасть. І так, переходимо безпосередньо до суті. А що означає виважене живцювання? Яку помилку я робив завжди при вирощуванні колеусів? Тому що моє прагнення було, аби колеуси наростили якомога більше яскравого листя, і я це робив, таке бажання було в мене впродовж цілого року. Відтак, я використовував, ну, щонайменше комплексні добрива з високим вмістом азоту, і, відповідно, мої колеуси виростали як цілі дерева. Місця на стелажах і взимку взагалі небагато, тому колеуси росли високі, і ті листки, які були зверху, затіняли нижні, були такі палки, які дуже швидко старішали, і нижні листки в результаті опадали. Ось що я отримував. Ну і до якогось моменту я не усвідомлював, а в чому ж моя помилка. А тепер я цю помилку не роблю і замінив на наступний підхід. Взимку при живцюванні колеусів я взагалі не використовую азотні добрива. Це ж саме я вам казав і у відео найкращий спосіб зберегти колеуси, а мої три прийоми. Тепер стосовно плям, які утворюються на листі. На даних живцях жодних плям немає, тому що я зробив наступне. Я взяв препарати кальцію, однак зверніть увагу, що ви маєте брати не просто препарати, як то кальцієву селітру, яку можна брати влітку для колеусів. Однак зараз не літо а місце обмежене, тому ви маєте брати або хелатин кальцій, я показую вам як приклад, написано позакореневе, але я застосовую його тільки шляхом проливу, поясню чому. А ви маєте брати або хелатин кальцій, або ви можете брати брексіл кальцій, тобто ті препарати, які містять кальцій і не містять азот, або мінімум азоту, тобто до 10, ну це максимум. Бажано, якщо там буде 5, або взагалі його не буде, аж ніяк не 20. Якщо ви будете брати кальцієву селітру для ваших колеусів, в такому випадку так вони отримують кальцій, Будуть міцні, але будуть вони у вигляді високих дерев. Стосовно групування колеусів. Зверніть увагу стосовно виваженого живцювання. Ну, це отже стосується якби і взимку, і влітку. Це загальний такий підхід. У мене є щонайменше два контейнера. І в контейнері праворуч у мене зростають колеуси лише карликової форми, тобто ті, які або з дуже тендітними листками, і, як правило, вони маленького розміру. Тобто вони не будуть агресорами один до одного. У контейнері ліворуч у мене колеуси відносно стандартного розміру, тому вони конфліктувати один з одним не будуть, і доглядати мені за такими рослинами значно простіше. Ну, це стосується і влітку, і взимку такий підхід щодо живцювання. І, як бачите, ось тут, на тих живцях, які я вже отримав нові, а листя взагалі міцне. Воно таке тверде і дуже і дуже щільне. Натомість, у попередніх колеусах, з яких я брав ці живці, ось є ось такі плями, з яких ми і почали дане відео. І так, що це за плями? У колеусів дуже тендітне листя, тобто воно взагалі таке дуже тонке, і на відміну від бегоній, від пеларгоній, явище едеми, яке я вам показував у своєму відео дефіцит цинку, дефіцит кальцію та інші дефіцити, посилання на дане відео в описі до даного ролика. Ось я вам показував, як виникає едема, чому воно виникає. І на рослинах з пружним листям, з товстим, виникають пухирці. На колеусах пухирці не виникають. Виникають такі мокнучі п'ятна, які мокрі і, здається, наче листок, ну, скажімо так, підгниває. Насправді він не підгниває. Це явище виникає через те, що на колеусах слабкі мембрани, і, відповідно, після проливу, коли зростає осмотичний тиск, ось оці листки, вони з внутрішнього боку, переважно вони руйнуються, і звідти витікає рідина просто-напросто.
Наприклад, ось показую вам зрізи. Бачите, витікає рідина. Це не оприскування колеусів, це звичайне явище після поливу, тому що у будь-якої рослини є нормальний осмотичний тиск, особливо якщо ви проливали рослини із добривами. Це нормально. Але якщо листя не дуже то міцне, ось виникають ось такі явища. Це жодні не опіки, це не шкідники, а це механічні пошкодження від того, що розчин, умовно кажучи, пошкодив клітини даної рослини, даних листків. Оскільки листя тонке, наче папір, відповідно ці пухирці розриваються і у вас відбувається ось таке заживлення рани, тобто такий некроз. І це теж едема, але виглядає вона абсолютно по-різному. На тих же рослинах, на яких я використав препарати кальцію, бачите, жодних ознак едеми взагалі немає. Тобто листя взагалі чисте, листя дуже міцне, і вже на нових рослинах я врахував цю особливість. Лікувати попередні рослини так можна, але ті листки, які вже пошкоджені, вони такими ж пошкодженими вже і лишаться. Однак ваша задача врахувати ось такий дефіцит як омога швидше і ліквідувати його. Відповідно, препарати кальцію запам'ятали, жодного азоту також не даємо. Тепер стосовно підживлення мікроелементами. Ось подивіться на такі колеуси, що для мене є ознакою виваженого живцювання. Оскільки я не даю азот, азот є в будь-якому субстраті торфяному, я даю препарати сірки, тобто це сульфат магнію, там є і сірка, і магній, і мікроелементи у комплексному добриві, яке не містить азоту. Там є і цинк, там є і інші мікроелементи, які забезпечують яскравий колір даних колеусів. Яскравий колір для мене орієнтир – це в першу чергу кайма даних рослин, даних листків. Тобто, якщо я бачу наступну ознаку на моїх колеусах, що у них, бачите, на нових листках такі темні, темні, темні края. Це абсолютно на всіх, і це видно, бачите, після підживлення даних рослин. Це означає, що у них всі мікроелементи в достатньому обсязі. На прикладі колеусів, які містять багато зеленого пігменту і не містять такого яскравого кольору на периферії листків, все одно мають бути темні пігменти, і чим темніше, тим краще. Наприклад, колеуса ПВ мають бути ось такі вкраплення. І такі краплення після підживлення з'являються все більше. Ось вони. І колеус ПВ через якийсь час теж матиме ось таку злегка темнішу окантовку. Тому мікроелементи, жодного азоту, і не забуваємо особливо про препарати сірки, тому що якщо немає сірки у субстраті, у рослині, не засвоюється азот. Якщо ви даєте сірку, азот навіть у мінімальних концентраціях, які є у звичайному торфі, там теж є органіка, засвоюється рослинами, і тоді вони зростають, але при цьому не витягуються. І так, резюме. Що означає виважене живцювання колеусів? Як уже ви здогадалися із зовнішнього вигляду моїх компактних живців, це включає щонайменше три такі аспекти. Перше, коли ви зрізаєте живці, ви маєте нормалізувати їх розмір, тобто беріть мінімально можливу висоту колеуса живця. Тобто в моєму випадку це максимум 2 міжвузля, третє щойно зростає, там десь всерединки тільки починає нарощувати нові листки. І ось такі живці максимально компактні краще використовувати для живцювання взимку, ну або взагалі на стелажах. Якщо, звісно, ви не розмножуєте колеуси для комерції, вам потрібно тоді нагнати зелену масу, ну тоді ви берете і більші живці. Але в моєму випадку ні, я хочу отримати менше, але краще. Тому 2, ну 3 міжвузля максимум, це перше правило. Друге правило – субстрат. Жодного азоту і поживного субстрату я не даю. Має бути максимально нейтральний субстрат і додавайте туди якогось інертного матеріалу. Тобто в моєму випадку багато є включень агроперліту, ви можете додавати будь-який інертний матеріал, який у вас є.
Якщо єдине, що додали, наприклад, вермікуліт замість перліту, майте на увазі, що даний матеріал утримує вологу. І, звісно, підживлення. Тобто для того, аби живці не підгнивали, особливо в зимовий період, особливо коли холоди і нестача світла, обов'язково препарати кальцію і без вмісту азоту. Про мікроелементи я вам сказав детально. А хто хоче подивитися про схему підживлення із нормами, які я використовую для своїх рослин, а детально про це у відео «Найкращий спосіб зберегти колеуси. Мої три прийоми». Посилання в описі до даного відео.